Всіх вітаю в ефірі UKRLIFETV, я Сергій Алушкін, і сьогодні я рад вам представити в наших гостях Олену Кулініч і Івана Степурина.
Здравствуйте.
Олена – письменниця, яка видала книгу у видавництві «Саміт книга», який представляє Іван. Книга називається «Мій Токіо у свята і будні». Ось дивіться. Така цікава книга.
Да. Для нашего издательства это очень долгожданная и знаковая книга. А дело в том, что Елена Николаевна не просто писатель, а человек, занимающийся дипломатической работой в особом статусе, так сказать, жены нашего известного посла Николая Кулинича, который долгое время работал в Японии, а сейчас они находятся в Австралии. И вот, находясь в Австралии, год назад Елена Николаевна вышла на наше издательство, но не с предложением сразу напечатать книгу, а с очень интересным а, событием для Киева и Украины. Дело в том, что а, в Киев приезжала самая известная, выдающаяся, можно сказать, каллиграфистка мира Одзава Сансей, личный друг Елены Николаевны. Елена Николаевна попросила нас, как людей культурной среды, принять этого замечательного человека. Мы тогда организовывали встречи с Одзавой Сансей в Киевском университете, потом в музее Шолом Алейхема. Подружились, познакомились. Действительно, каллиграфия – это одна из интереснейших, так сказать, явлений японской и, в общем-то, сейчас мировой культуры. После этого у нас с Еленой Николаевной началось достаточно плотное знакомство, сотрудничество. И вот уже тогда зашла речь о том, что есть целый ряд интереснейших эссе по японской культуре и, в частности, по жизни в Токио, потому что Елена Николаевна прожила достаточно долго в этом городе и в этой стране. И мы, конечно, с нетерпением ждали а, выхода этой книги. И вот, наконец-то, сейчас все так совпало. Елена Николаевна в Киеве, в Украине, и вышла книга. И буквально вчера мы забрали ее из типографии, а сегодня уже у вас в гостях.
Тобто ви буквально перші.
Да.
<laughs> Не можу сказати читачі, але глядачі, напевне.
Отже, пані Олено, розкажіть от на таку, розкажіть нам загадку, чому Японія така дивовижно популярна на Заході, в країнах Європи, чому вся молодь просто мріє поїхати в Японію, в Токіо, всі елементи культури, там самураї або новітня культура, там аніме чи ще щось таке. Чому це все таке захоплююче для наших європейських співвітчизників?
А чому популярна японська культура? Для мене це найулюбленіша країна, і Токіо, я тому і назвала цю книгу. Мій Токіо – це місто, в якому я відкрила дуже багато для себе, і це для мене був унікальний шанс ознайомитися з унікальною культурою. Чому вона цікавить? Тому що вона насправді унікальна. Все, за що тільки беруться японці в будь-якій сфері, чи це стосується аніме, про яке ви казали, Чи це буде французький хліб, який вони випікають, або італійська піца, або німецьке пиво, або їх суто традиційні види мистецтва, вони все доводять до досконалості. І тому я розумію, для мене, наприклад, не виникає навіть питання, чому це популярно, чому це настільки приваблює людей. Тому що все зроблено з надзвичайною е, такою увагою до суті того, за що вони беруться, в чому є зерно будь-якій справі, вони спочатку досягають його і потім, звичайно, дотримуючись усіх вимог, вони роблять те, що тільки можливо. Цей рік, ви знаєте, що ми святкуємо в Україні рік Японії, і тому я теж хотіла долучитися, <laughs> просто оскільки я інакше не могла. Ми провели в Японії загалом десять років, і тому я вважаю, що це солідний стаж для того, щоб... Я хотіла би поділитися просто тим, що я знаю. На превелике щастя для мене, у нас був шанс познайомитися особисто з людьми-легендами, яких вже навіть зараз немає, за кілька років тому. Я можу сказати, я передбачаю, можливо, кияни знають і чули багато, а можливо, не тільки кияни, ім'я легендарного борця сумо Тайхо, який є українцем. Якщо ви знаєте, в нашому музеї видатних українців є його відбиток його долоні з написом, те ж саме ми маємо. Він українець, тобто це Іван Маркіянович Баришко, але так доля склалася, що він став відомий вже як Тайхо. Е, ну, тобто, наприклад, зустріч з такою людиною, я не могла теж про це не розповісти, оскільки це дуже цікаво і, те, і пов'язує Україну з Японією теж. І такого плану зустрічі було дуже багато. Мали шанс, звичайно, спробувати чайну церемонію навіть самим робити або вивчати її. Каліграфія – це унікально, якщо вас цікавить, я можу про це розповісти.
Ну, можливо, спочатку більше хотілося б дізнатись, власне, про Токіо, бо це наче як місто, яке собою уявляє всю країну. Це не настільки велике місто, що воно, ну, там, кілька мільйонів, як деякі країни Європи.
Ну, рахую до двадцяти, да, рахую до двадцяти мільйонів, це враховуючи, скажімо так, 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 половина <laughs> України.
двадцять мільйонів. Майже половина України.
Для мене, ну я не знаю, від першого кроку, а, це було для мене моє місто. Я інакше собі не можу назвати. Мені подобалося все. Я не можу сказати, що... Ну, тобто воно не однотонне місто, звичайно. Тут поруч можуть бути абсолютно сучасні хмарочоси під п'ятдесят поверхів, наприклад, але поруч знаходитися якась дерев'яна старенька садиба, яка, наприклад, належала комусь, залишилася в спадок, і вони його дотримують. І Що особливо вражало мене, що вони завжди, навіть такі протилежності, як щойно я навела, наприклад, хмарочоси, маленька дерев'яна хатинка, вони знаходяться в повній гармонії. Оце слово гармонія, яке часто, до речі, самі японці використовують, я згодна, вони вміють жити в настільки велелюдному місті так, щоб не порушувати гармонію іншої людини. Це дар, це не знаю, як це можна назвати, це і дар, і виховання, це стиль життя. Але я теж згадую про це, до речі, можливо, нам відомо, популярні а, зараз в світі, я впевнена, що всі знають, милування сакурою, так?
Угу.
Ханамі, і це фестиваль, він настільки велелюдний, протягом кількох тижнів люди просто залишаються на вулицях, вони відпочивають, зночі займають місця для того, щоб зібратися корпоративно, зробити якусь вечірку. Тобто це настільки популярно, настільки довгоочікуване протягом всіх місяців оце, це така подія. Уявіть собі, що в парках між такими покриттями для того, щоб зібратися компанію, залишається, можливо, десять-п'ятнадцять сантиметрів. Але ніколи я не відчувала, щоб компанія, яка знаходиться біля мене, порушувала мій спокій, мій настрій, або саме стан гармонії, який...
В чому секрет японців?
який...
Бо, от, наприклад, в Києві йдеш там в метро в годину пік, і дуже, що ніякої гармонії в нас немає.
Так, <laughs> так. Дуже відчутно. На жаль, на жаль, я дуже цього хотіла, дуже швидко до цього звикаєш. І як вам сказати, от саме, знов-таки кажу, можливо, це вже передається на генетичному рівні, але все ж таки підкріплюється вихованням, безумовно. Але м- теж, мабуть, ви бачили, що в години пік в вагони є спеціальні працівники метро, вони взагалі дуже люблять японці уніформу, вони в ошатній, такі чисті, дуже гарній уніформі, білі рукавички, і вони заштовхують туди товкачі, інакше їх не можу назвати. Тобто перенапруження на лініях колосальне, вони насправді утрамбовують людей в метро, але при цьому в очікуванні поїзда всі стоять один за одним в черзі, немає ніякої штовханини, всі встигають, всіх чудово утрамбовують, і тому, я думаю, можливо, з різницею в дві хвилини ви встигнете на роботу без зайвої метушні. І взагалі, ну, прийнято, розумієте, прийнято навіть якщо ви десь, я вже не кажу про те, що ви когось десь, ну, зробили якусь там незручність якійсь людині, ви маєте вибачитись хоча б там, кивнути головою. Але навіть якщо вас хтось штовхнув, <laughs> ви знаєте, він вам відповість вибачте. Ну, не можу сказати, але мені було дуже комфортно. Я чула, Іноді навіть від японців, що не всі сприймають Японію і таке велике місто, як Токіо. Мені це дивно, мені було дуже комфортно, дуже зручно. Ем, надзвичайно красиве місто, місто, в якому тисячі храмів, тобто від маленьких до солідних, великих, старовинних. Надзвичайна кількість яскравих фестивалів, тобто спланований календар японців таким чином, що якщо навіть ви попадаєте в сезон, коли не дуже легко переноситься така спека, як у нас зараз, наприклад, але все одно будуть такі організовані фестивалі і події, що все одно ви щось знайдете цікаве. Або а, вражаючий такий момент, коли є традиція носити на плечах жителі кварталу, спочатку маленького, потім більше носять модель храму на плечах, і так це заохочує всіх до спільної веселої такої, ну, діяльності. Наприклад, теж знов-таки в таку спеку можна в центральному парку, в готелі провести вечір, коли випускають світлячків, і вони починають світитися в темряві, як, як зорі. Ну,
А от цікаво, як поєднується, власне, сучасна така західна цивілізація і традиції Сходу. Ну, от, наприклад, як ви кажете, чайна церемонія. От цікаво, чи вона якось змінилася із таким більш відкритим періодом історії Японії.
дуже цікаве питання. Я, ні, суть церемонії не змінилася. Є декілька напрямків, скажімо, найбільший і найосновніший, це називають, дослівно це називають школа Урасенки. Штаб-квартира її знаходиться в Кіото. І засновник цієї школи, він вважається, ну, а, так, певним чином, як божество чаю, до нього навіть так ставляться. Є інші трошки напрямки. Але вона сама по собі, вона не, не змінилася. Єдине, що це було на при самому прикінці дев'ятнадцятого сторіччя, коли після революції Мейдзі і Японія почала осучаснювати стиль життя не лише е, внутрішньо і технологічно, але й зовні. Тобто дами починали носити е, широкі спідниці з кринолінами і тому стали проводити е, для них і для іноземних гостей, оскільки неможливо було сидіти на татамі, як треба було сидіти в чайній кімнаті, стали дозволяти проводити церемонію на стільцях. Ну, і зараз це скажімо, дозволено, і знов-таки, коли попадається велика група людей, гостей, то ті, хто бажають її відчути по-справжньому, вони надалі залишаються на татамі. Але для людей похилого віку, іноземців, яким надзвичайно складно це витримати, їм дозволяється сидіти на стільцях. Ну, це єдине, я б сказала, все інше залишається таким, як воно було вже кілька століть тому.
От цікаво, в чому відрізняється процес заварювання чаю, наприклад, в китайській чайній церемонії та в японській. От я, наприклад, знаю, що в китайській церемонії, коли чай тільки заварюють, його не можна пити. Треба от першу таку заварку, її повністю злити, а потім вже другий раз заварити, і тільки тоді можна буде це споживати.
Угу. А я не знаю досконально самої <laughs> китайської церемонії. Я з ваших просто коментаря можу передбачати. Ви маєте на увазі, що заливається, це теж є насправді церемонії, теж дехто виконує і в Японії теж, але вони заливають і заварюють чай з нарізаного листа чаю. Чайна церемонія, яка вважається суто японською чайною церемонією, і взагалі вважається, що вона сама виникла саме в Японії, хоча чай, звичайно, був завезений з Китаю до Японії, відрізняється тим, що а, е, чай в Японії заварюють з розтертого буквально в пудру зеленого чаю.
Такий gunpowder, да?
Так, тобто так, приблизно так. Тобто це розтерта, беруть надзвичайно мікроскопічна спеціальна така ложечка з бамбуку в окрему чашку, яку до цього обтирають, обливають трохи водою, заливають не окропом, а трохи такою вже трошки з заниженою температурою водою, збивають спеціальним бамбуковим віночком, і до того, як з'являється дуже красива, гарна, яскраво зелена піна, і тоді його вже подають.
Цікаво.
Так, це різниця.
А, а от ще хотілося б дізнатись, от ви, мабуть, дуже часто бачили сезон цвітіння сакур, а чи бачили ви в Києві його?
Ця. Ви знаєте, оскільки зараз ми знаходимося на другому, <laughs> взагалі на другій півкулі, то в Києві не бачила. Я знаю, я, до речі, слідкую з задоволенням і відмічаю для себе. Для мене це велика радість, коли я бачу повідомлення про те, що біля оперного театру висадили сакури, біля в ботанічному саду висадили сакури, в Черкасах, в Івано-Франківську. Для мене, повірте, просто для мене як моя така особиста радість. Я, я завжди для себе знов-таки знов промовляю, що я дякую і сподіваюся, що я побачу. Але, на жаль, от ми приїхали вже після того, як вона відцвіла. А Будемо чекати <laughs> наступного разу. Я сподіваюся, що всі відчують, що це, не можна сказати, у нас теж чудова вишня, до речі, коли цвітуть вишневі сади, це надзвичайно, дуже схоже.
Ну, дуже схоже.
Сакура, звичайно, вона трошки інша зовні, вона не дає плоду. Ви знаєте, сакури просто схожі на голівку сірника, наприклад, отака вишенька, там її не використовують.
Угу.
Але це варто. Я просто передбачаю, яке це буде задоволення. Я сподіваюся, потім і для мене, <laughs> коли ми повернемося
Ну і наостанок, які, можливо, три місця, які має побачити кожен українець в Токіо?
в Токіо. Ну, ви сказали три, це нечесно. Добре, ну, звичайно, <laughs> я не можу, оскільки для мене кожний крок. Добре, є центральний, найдавніший, це в центрі міста Мейджі храм. Він присвячений духу імператора Мейджі, який став, власне, тим, хто перетворив, перевернув просто Японію. Це революція Мейджі, я думаю, ви знаєте.
Угу.
Ну, це перше місце, яке всіх ми просимо подивитися. І, до речі, ви на шляху до самого храму можете побачити дуже цікавого, цікавої молоді, наприклад, там, подивитися на сучасне життя тим, хто е, полюбляє дивитися такі суперавангардні, е, е, молоді, такі креативні ідеї. Друге місце, звичайно, це Асакуса храм, це найвідоміший храм. Е, він знаходиться над річкою Суміда. Я теж гадаю, що його багато хто бачив, оскільки часто його червоний великий ліхтар, його як листівку, можливо, так демонструють для заохочення. О, це неможливо сказати вам третє, я все, <laughs> все дуже люблю. Ем, Добре, Гінза, я вважаю, що теж треба подивитися. Подивитися, це, по-перше, одна з вулиць, не, не, не тільки вулиці, це район міста, який поєднує найвідоміші, скажімо точніше, представництво найвідоміших модних брендів і разом з тим старовина, яка буквально два кроки від цього ви можете повернути ліворуч і праворуч, опинитися в атмосфері, якщо це, звичайно, цікавить, наприклад, людей, які цікавляться такою аутентичною культурою, ви можете опинитися і там. Тобто завжди поєднати одне з іншим.
Ну, а про інші місця можна з книги дізнатись, так?
Я, я гадаю, так, прошу, я б з задоволенням, але
Да. И, может быть, не только с книги, но у нас сегодня вечером, я хотел бы сказать для тех, кто нас смотрит в прямом эфире, в Музее украинской диаспоры в семь часов на улице Московская, сорок будет встреча с Еленой Николаевной, с дипломатическими кругами Японии, в том числе будем мы говорить много о Токио.
Дякую. Ну, сподіваюсь, що будуть ще більше вам питання.
слово.
Да.
Слово наостанок я хочу подякувати в ефірі Івану Миколайовичу, тому що ми почали з того, що ми опинилися в такій ситуації, що кілька років вивчала каліграфію в Японії. Це надзвичайно унікальне мистецтво. І вийшло так, що ми довго мріяли про те, що, можливо, сенсей приїде в Україну. Але коли ми вперше долетіли до Канберри, я відкрила свою електронну пошту, я побачила повідомлення, вона збирається в Україну. І тому я хочу дуже подякувати щиро Івану Миколайовичу, його друзям, які зробили реальним цей проєкт. Щире вітання.
Да.
І від неї теж, до речі.
Дякуємо вам.
Спасибо.
Залишайтесь на UKRLIFETV, слідкуйте за нашими новими гостями.
Спасибо.